Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Ну, а далі поговоримо про Крим, про те, що відбувається там нині, і про те, що е, потенційно може відбуватися. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримсько-татарського народу, з нами. Мої вітання, пане Ескендере.
А, доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Передусім, поточна ситуація. Очевидно, ми хочемо дізнатися від вас, як людини, має, яка має свої інсайди з півострова, як там нині? Була інформація, що чергові якісь гучні звуки чули, зокрема в Євпаторії. Відомо вам щось про це?
Ну, про гучні звуки в Євпаторії я ще не почув, але а, ще немає інформації, тому що я зараз знаходжусь в Нью-Йорці і, і в Нью-Йорку а на двадцять другій сесії постійного форуму з питань корінних народів, і тільки що мав виступ, в якому я нагадав міжнародну, по-перше, подякував всім країнам-членам, які підтримують Україну в боротьбі проти воєнних злочинів, які коїть Російська Федерація проти України.
Угу. Угу.
А по-друге, я закликав Російську Федерацію а, а, зупинити війну та і геть він вон з України, і свою армію зібрати. І крім того, я сказав про те, оскільки форум присвячений в першу чергу здоров'ю, присвячений навколишньому середовищу, збереженню, а також змінам клімату. Я якраз таки сказав про те, що багато, десятки тисяч представників корінних народів як Росії, а також і представники корінних народів України, які знаходяться на тимчасово окупованій території, мобілізуються насильницьки, і десятки тисяч корінних народів Російської Федерації загинули і стали інвалідами. Тобто, от таким чином Російська Федерація знищується. А також я сказав про Леніє Умєрову, яка зараз чотири місяці знаходиться на території Російської Федерації в містах несвободи, тому, тому що вона не захотіла брати російський паспорт, а намагалася доїхати до Криму для того, щоб провідати своїх больних батьків. А також я надав інформацію про те, що в, в, в тюрмах Російської Федерації знаходиться сто вісімнадцять представників корінного народу, і також нагадав про те, що а, один із політв'язнів помер, умер в, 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 в лютому цього року. Що стосується ситуації взагалі в Криму, то я хочу нагадати про те, що дійсно там ситуація така, що у них є паніка, вони говорять постійно про те, що небезпечно становиться в Криму, але з іншого боку окупаційна пропагандистська машина працює над тим, щоб все більше і більше надати впевненість мешканцям Криму про те, що їх, що армія Російської Федерації потужна і їх захистять. Але я хочу також навести такий приклад, як скажімо, то, що в школах в Криму зараз вони в багатьох школах вішають ці таблички, портрети тих, хто закінчив школу і був ліквідований Збройними силами України на, як, як загарбник. І дійсно, вже, якщо так в середньому взяти, ну дуже багато вже таких людей, тому що, наприклад, в деяких школах десять таких табличок, в деяких школах там п'ять, де більше. Тобто ми бачимо вже таку масовість, в тому числі і тих колаборантів, які ну, стали злочинцями, які пішли воювати в лави Збройних сил Російської Федерації. Ну і що стосується ситуації, вони також дійсно дуже боятись, бояться диверсійних таких подій. А ну, ви зараз ви показуєте окопи, траншеї, це вони постійно це все роблять на узбережжі там Західного Криму, Східного Криму та Північного Криму. Вони зараз встановлюють відеокамери впродовж залізниці, залізничних дорог.
Угу.
Чому? Тому що я хочу нагадати, що у лютому були пошкоджені залізниця Бахчисарай, і після того вони, звісно ж, почали в першу чергу переслідувати представників корінного кримськотатарського народу, і почалися масові обшуки, масові затримання, і вони продовжуються, на жаль, продовжуються. І а, таким чином вони, ну, дійсно в кожному а, кримському татарині вони бачать а, диверсанта. Тобто, ну, з одного боку, нам дійсно для небез... для безпеки, скажімо так, наших співвітчизників а потрібно публічно говорити про те, що не, кримські татари не мають до цього відношення. З іншого боку, ми ну, можемо констатувати факт, що дійсно в Криму існує партизанський рух, це по-перше, і громадський спротив, це по-друге, тому що в тому числі і в, і в березні, і в лютому, ну в березні в першу чергу, піднімався прапор України, і над скелі із краски зробили е, е, український прапор над, над скелею Аккая, а це історично важливе місце. З іншого боку, в Грушівці, селище Грушівка Судакського регіону, на вишці з'явився український прапор.
Угу.
І от таким чином наші співвітчизники намагаються продемонструвати спротив. Ну, звісно ж, коли ми говоримо, як реагують Мешканці, на жаль, в тому числі і наші співвітчизники вимушені виїжджати з Криму в треті країни. Чому? Тому що, по-перше, це пов'язано з мобілізацією. А мобілізація, вони не об'являють, що вона, скажімо так, от, ну, публічна, але вони продовжують надавати, скажімо, повістки через електронні послуги.
Угу.
Тобто <laughs> у них, як у нас діє, наприклад, у них є такі государственні услуги. І тому, користуючись тим, що я знаходжусь в етері, я хочу звернутися до наших співвітчизників в Криму, що якщо не треба реєструватися в госуслугах, тому що з паспортом, якщо у вас є, ви прожити можна, а і можна прожити без реєстрації в госуслугах для того, щоб вам не надавали електронні госуслуги, електронні повістки. І по-друге, я хочу звернутися до наших співвітчизників в тому, що, в тому, щоб якщо ви опинилися в госуслугах і вам надіслали а, повістки, то в першу чергу вам треба змінити акаунти а, і не користуватися за цими акаунтами в соціальних мережах, для того, щоб вас не могли потім притягнути до кримінальної справи. І таким чином, а, щоб не бути а, підвергнутими до а, мобілізації а, в Збройних сил Російської Федерації. І також хочу нагадати про те, що зараз вони активно почали надавати повістки для випускників вишів, в першу чергу інженерних факультетів. І таким чином це говорить про те, що для них дуже важливі там представники або фахівці механічних і інженерних таких от професій, для того, щоб можливо надавати, ну, скажімо так, технічну допомогу для російської армії.
Пане Ескендере, надзвичайно дякую за таку розгорнуту відповідь. Мушу прям зауважити, що ну десь половину з моїх питань ви просто вгадали, відповіли перш ніж їх е, я встигла вам поставити. Дякую. Е, але маю все ж таки ще, тому що сьогодні з'явилася така інформація, точніше не інформація, а супутникові знімки радіолокаційної станції біля Керчі. Я так розумію, що бояться не тільки партизанів на залізниці, що встановлюють там додаткові камери відеоспостереження, але і бояться за е, Керченську переправу, що знову там щось може е, статися. В цьому контексті от яке питання. Ви зараз знаходитесь в Нью-Йорку, маєте можливість спілкуватися із тамтешнім естеблішментом і, так би мовити, розуміти їхні настрої. Е, Вони дійсно вважають, що Україна має право е, вражати ці цілі, е, військові цілі на території окупованого півострова, і вони є законними з огляду на те, що Крим – це Україна.
Ну, в першу чергу, з огляду міжнародного права, Крим є територія України, вона тимчасово окупована, тому Україна, українські збройні сили мають право робити все для того, щоб захистити свою територію. Це по-перше. По-друге, ну, ми дійсно розуміємо, коли, скажімо, в, в ООН часто більше говорять про мір, про, скажімо, такі от, ну, дії, які необхідні для людства. Але нам треба постійно нагадувати, що Україна сьогодні бореться в першу чергу за встановлення свого суверенітету. Це постійно треба нагадувати. По-друге, Україна сьогодні, Збройні сили України намагаються захистити в контексті цієї теми корінного народу, то захистити свої корінні народи, кримських татар, корінних та кримчаків. Тому сьогодні і Україна гарантувала, що вона буде захищати свої корінні народи. І це дуже важливий тезис для того, щоб ми демонстрували, що у корінних народів України є один захисник, це їх держава, тобто Україна. І от постійно такі посили, вони важливі для того, щоб ми підтримували, ми отримували більшу підтримку, і таким чином ми намагалися допомогти як нашим Збройним силам України, так і нашій державі взагалі в цілому.
А ще, пане Ескендере, хотіла запитати, от на тому заході, на якому ви зараз перебуваєте, чи є російська делегація? І якщо є, то як вони поводяться, що заявляють, які сигнали скеровують, вербальні і невербальні?
Ну, кстати, я вам скажу, що Російська Федерація дуже постійно, професійно працювала на постійних форумах ООН, на експертному механізмі ООН. А вона постійно була представлена як держава в постійному форумі, а також їх корінні народи постійно були представлені. В прошлому році ми змогли, ну, зробити от деякі зміни, і зараз представник від України є членом постійного форуму. А, ну, крім того, ми намагалися, щоб представник корінного народу був, але там були такі ж, ну, різні процеси. А зараз дійсно на форумі присутні представники корінних народів Російської Федерації, але є різні. З одного боку є ті, хто в опозиції російської владі і знаходяться вже за межами Російської Федерації, а також є і представники продержавних, скажімо, організацій корінних народів. І в прошлому році ми по ним дуже активно, ну, скажімо так, говорили про них, що вони і засуджували, що вони підтримували воєнні дії проти України. А в цьому році їх кількість значно менша, Росія менш активна, але в своєму виступі я також сказав, що ну, як так може бути, що Російська Федерація є, головує зараз в Раді безпеки ООН, як можна довіряти їм на нашу планету, нашу мати землю. Ну, це для корінних народів дуже, дуже важливо. Мати землю, коли вони і вбивають і корінні народи, коли вони вбивають нашу природу, коли вони а, роблять все і не виконують, не виконують, а, скажімо, ці міжнародні обов'язки, не виконують устав, а, статут оон, не виконують декларацію з прав корінних народів та а, конвенцію а, з, е, е, з, по, по, з захисту а, на, на довкілля. Тому от про це дуже важливо говорити для того, щоб ми отримали підтримку. І дійсно багато корінних народів дуже підтримали мій виступ, дуже багато було аплодисментів, і це дуже добре, тому що це посилання, в тому числі для представників, членів оон, тих країн, які нас сьогодні підтримують або які зараз поки що займають якусь нейтральну позицію. І це дуже важливо, тому що ми демонструємо підтримку людей, підтримку людства.
І ще, пане Ескендере, власне, не тільки виступи відбуваються, але й неформальне спілкування, як то кажуть, в кулуарах, на полях і так далі. Хочу вас розпитати, от як ви е, відчули настрої, зокрема, наших союзників, зокрема на цьому форумі, як вони бачать майбутню деокупацію Кримського півострова? Дипломатично, військово, а, якщо військово, то якими засобами, наскільки активно, чи є у них побоювання, що а, поразка Росії у війні може призвести до її розвалу, і це неконтрольований процес?
Алло, мене чути? Так, так.
Розкажіть.
А, ну, скажімо так, ну, дійсно, оон – це міжнародна структура, де в більшій мері, мері знаходяться дипломати, і дипломати, вони дуже обережні в своїх висловленнях, а тому ми розуміємо, коли, скажімо, вони не будуть говорити прямим текстом, але підтримка чується, і для нас дуже важливо. А нам дуже важливо нагадувати, нагадувати своїм, своїй активною участю, нагадувати тими матеріалами, які ми привозимо і роздаємо, нагадувати тими контентами, які, якими ми ділимося зі всіми за посиланням. І тому о, от, о, це все, в першу чергу, дипломати, вони все це документують і направляють своїм, ну, скажімо, вищестоящим установам. І тому о, от всі ці от, і спілкування, і виступи, всі вони дуже потрібні, тому що для нас дуже важливо, щоб зберігалася підтримка міжнародної спільноти. Для нас дуже потрібно, щоб кількість а, тих, хто нас підтримує, сьогодні зростала з кожним днем. І для цього ми працюємо.
Пане Ескендере, принагідно, просто наші глядачі беруть участь так само в наших дискусіях, зокрема в коментарях. Тут нам з вами передають привіт із Ялти з абсолютним переконанням в тому, що Крим – це Україна і неодмінно деокупація відбудеться, Україна туди повернеться. І ми цього дочекаємось і сподіваємось найближчим часом. А ще хочу вас питати, от власне, коли Росія захоплювала а, півострів, то, очевидно, там були кримські татари, які бачили себе з Україною, там були патріоти України, які бачили себе з Україною, але були і проросійсько налаштовані люди, які думали, Росія прийде і буде у нас тут курортний сезон е, круглий рік. А знову ж таки, повертаючись до реалій, от тепер вже дев'ятого року окупації. Там курортний сезон буває хоч іноді?
Ну, я вам скажу так, що за період окупації дійсно курортний сезон в, на початку окупації Криму дійсно він не відбувався, але вони напрацювали і дійсно в Крим постійно приїжджало багато росіян. І вже якщо ми візьмемо там дві тисячі двадцятий, не ковідний період, а, а, а там, допустим, до там двадцятий рік, там до дев'ятнадцятий рік, там дійсно було багато відпочиваючих, тому що вони постійно, скажімо, додатували придбання путівок до Криму. А, ну, скажімо, в дві тисячі двадцять другому році також було немало відпочиваючих. А тільки після того, які вони почули вибухи, вони почали активно від'їжджати з Криму. Але от в цьому році я скажу, що а, ну, вони не можуть продати ніякі путівки, тому що росіяни намагаються виїжджати тільки на Північний Кавказ. А тобто не хочуть їхати в Крим, тому що а, розуміють, що в Криму небезпечно. Ну і а, крім того, а, настрої, скажімо, тих, хто заробляв на сезоні, ну, в першу чергу, місцева влада намагається їх заспокоїти і говорить про те, що вона їм буде компенсувати а, то, то, що вони не зможуть заробити. Ну, ми розуміємо, що це все а, фейк, все це інформація для того, щоб просто заспокоїти. З іншого боку, а, ми знаємо про те, що сезон, ну, в лучшому, в лучших таких от випадках може відбутися тільки на півдні, але, ну, просто нікому буде їхати туди. Ну і а, крім того, що стосується людей, і в тому числі, в тому числі колаборантів, то все більше і більше людей починають говорити про те, що ми а, там а, очікували іншу Росію, ми не, ми не думали, що буде війна, ми не думали, що будуть такі а, виплати мізерні, тому що дійсно зараз, крім окладу, немає виплат і а, для робітників державних та муніципальних установ, і вони отримують тільки голий оклад, без там преміальних або там стимулюючих, як у них це прийнято. Тому все більше і більше починають розуміти, що Росія – це та держава, яка є злом. І тому представники із колаборантів також намагаються придбати житло або в глибинці Росії, або в третіх країнах. Ну, хай приобретають, хай від'їжджають з Криму, вони нам не потрібні, тому що вони зрадили нашій країні, вони зрадили нашому народу. І тому від них ніякого, ніякої пользи не буде. Тому нам треба продовжити нашу роботу, нам треба робити все, щоб були всі засоби і можливості у наших сил оборони, і нам треба робити все, все, щоб, звісно ж, ну, скажімо, без, без великих руйнувань Крим був звільнений. І для цього треба працювати як на дипломатичному рівні, так і на військовому.
Ну що ж, дійсно, ласкаво просимо на вихід всіх тих, хто не бачить Крим Україною. А поки цей вихід ще є, я маю на увазі Керченська переправа, а у неї теж, як то кажуть, є свій строк придатності, і рано чи пізно з нею станеться рецидив. Я вам дякую надзвичайно, пане Ескендере, за те, що так розповіли нам докладно і про свою надзвичайно важливу дипломатичну роботу, ну і про інсайди з поки що окупованого півострова, але неодмінно буде він звільнений. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримсько-татарського народу, включався до нас у марафон «Незламна країна» наживо з Нью-Йорка.